Пам'ятаєте цей прикол? Каже, наконец-то, наконец-то, каже, ждав, ждав і нарешті я дождався. Зараз покажу. Дивіться, всходи, гарбуз. Оце він посіяний був першого числа. двадцять днів він просидів у землі. Тільки, тільки знаєте, що я скажу? Що щось трохи густо він посіяний. Тому що должно було бути два на метр, а їх тут трохи, а їх тут трохи більше. Ладно, це, звісно, була перша ділянка. Це раз. Але по-друге, навіть якщо їх буде більше, що ми перейдемо поперек, просто їх буде менше. Але посіяно все десь приблизно всі гарбузи, всі, всі сорти було посіяно за рахуванням два на метр. Але виходить щось три на метр. Ну нічого. Я особо не переживаю, по-перше, тому що я вперше цього року буду сіяти ка ер ен, сіяти полоть. Так що я по-любому там накосячу. А по-друге, я ж говорю, якщо що, то пройдемося. А? Видно вам рядочки. Тут, конечно, це був експеримент, тут я налаштував сівалку, тому тут, мабуть, не дуже буде воно рівно. Але щось появляється. Аж отлягло трохи від серця. Та ось це, ось це. Я так людям пшеницю покропив. Бо тут уносив раундап. Ну, слава Богу, винеслись з поніманням. Морда в мене ціла. Ось він. Дивіться, проривається, бідняга. Тут забило дощом ґрунт, капець.